Чому уряд так і не знайшов в собі мужності зараз постатейно розглядати цей бюджет, як передбачає Регламент і закони України? Чому уряд не знайшов в собі мужності, і ви особисто її теж не знайшли, щоб відповідно до закону розподілити чотири мільярди, які ви виділяєте на стратегічні комунікації, на конкретні інституції, які цими комунікаціями мають займатися? Держкіно, Український культурний фонд, Інститут книги і тому подібне. Чому ми не можемо знайти мужність, щоб прибрати з бюджету схеми імені Міндіча? Чому ми хочемо державний бюджет використовувати як власну кишеню і власний бюджет, щоб потім робити різні президентські програми і фактично займатися піаром влади? Чому у вас не вистачає мужності робити все в інтересах українського народу, а не в інтересах власного піару?
Я хочу вам нагадати, що за тридцяти, більше ніж тридцятирічну історію бюджетування України ми до такої практики ніколи не заходили. Я закликаю народних депутатів не спекулювати цим, тому що це дуже важливо, бюджет країни – це не чийсь особистий бюджет. З приводу, з приводу інших програм, як вже було зазначено, на даному етапі ми маємо назву програми, яка передбачає поширення українського контенту у сфері кіно, музики, театрів, для того, щоб це була боротьба з пропагандою, боротьба з засиллям російської мови. І це не йде мова про комунікації, йде мова про широку програму. Ми знову ж таки про це з вами дискутували. Я думаю, в процесі реалізації можна побачити її ефективність.